Посвята в першокурсники – подія, яка запам'ятовується кожному студенту на все життя. В цей день студенти відчувають себе зарахованими до великої студентської родини. А особлива така подія закарбовується у пам'яті, коли стаєш студентом одного з найкращих вишів України – Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Усіх першокурсників з посвятою особисто привітав ректор навчальної установи Володимир Онищенко.
Від імені усього науково-педагогічного та студентського колективу та від себе особисто вітаю вас із тим, що ви із сьогоднішнього дня є повноправними студентами і поповнюєте дружню, велику студентську родину ПолтНТУ та нашого чудового міста Полтава.
Цього року студентами-першокурсниками Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка стало більше 1800 молодих людей. Вони кращі з 6 тисяч абітурієнтів, які подали документи. Така цифра підтверджує високу конкуренцію практично на кожне студентське місце і є показником великої популярності вузу, який справедливо входить до чільної десятки кращих вишів України, говорить полтавський міський голова Андрій Матковський. Він особисто приїхав, аби привітати студентів з незабутньою подією у житті кожного.
Я згадував своє студентське життя, і я знаю, що цей день посвячення в студенти кожна людина запам'ятає на все життя. Я теж пам'ятаю, як я отримав студентський квиток, я пам'ятаю, як не доспав цей день і теж згадав про це і розказав студентам. Гарне студентське свято, гарні традиції, і у нас дійсно це один із найкращих вишів України. Тому ми вітаємо наших студентів в нашому місті.
Під час традиційного концерту почесні гості свята разом з ректором вручили першокурсникам символічні студентські атрибути – ключ від країни знань, заліковку та студентський квиток, які супроводжуватимуть новоспечених студентів 5 наступних років їхнього життя. Ректор технічного університету Володимир Онищенко розповів, попереду на першокурсників чекає відповідальна праця, щоб стати достойним конкурентоспроможним випускником.
Їх очікує важка праця, тому що на сьогоднішній день велика увага приділяється якості надання освітніх послуг, і ми вважаємо, що наш випускник тільки тоді буде конкурентоспроможним, коли він напружено працює на протязі всього періоду навчання. Тому з першого дня навчання ми будемо намагатися їх вчити самостійно навчатися, для того, щоб вони знали, де шукати відповіді на всі питання, які буде перед ними виставляти життя.
Прикладами для наслідування, вважає полтавський міський голова Андрій Матковський, мають слугувати такі видатні полтавці, як Юрій Кондратюк та Ігор Сікорський, які завдяки своїй сумлінній праці та знанням прославили Полтавщину у світі.